Одну гарну цибулинку. Ну, у мене такі були <laughs> цибульки в хаті невеликі, то я кришила дві. Хвилин три піджарюємо на олії. Як цибулька піджарилась, я додала чотириста грам тертої моркви. Морква натерта на морквяну тертушку. Не на ту, що бурячок терти, а на ту, що моркву. Зараз трішки олії додам. І теж хвилин три-чотири піджарюємо. Ну от, трішки наша морква підтушилася, я виключаю і до повного охолодження. Продовжуємо далі. Зажарка охолола. Е, окремо в тарілочці я збила чотири яйця. Додаємо сюди до нашої зажарки цибулька з морквою. Так. Солим, перчим за смаком. І гарненько, <laughs> хоч не пересолить, бо щось я. Так, перчик хорошо як є. Гарно перемішуємо. Коротше. На сьогодні якийсь цікавий день. Стала мішати лопаткою. <laughs> Лопатка переламалась пополам. Ну, коротше. Ото вилка саме краще діло. Противень застелений пергаментом. У мене великий противень. Скільки там я колись міряла. Ну, той, що в духовку <laughs> входить. Це все діло вивертаємо. Ось, е, бумага у мене силіконізована, тому я її нічим не змазую. Духовочка вже гріється. По рецепту на сто вісімдесят градусів, щоб нагрілася, і пекти цей корж п'ять-сім хвилин буквально. Він дуже швидко печеться. Ну, я печу, в себе ставлю двісті градусів. Можливо, там якраз тільки сто вісімдесят і є, тому що, ну, в мене трішки не така духовка, не, не сучасна. Як... Та вона то сучасна, плита ж нова, ну, не, не така, як духова шафа. О, оце я правильно виразилась, мабуть, що. Тоненько так його розтягуємо. Ну, коротше, розтягуємо. Так, дівчатка. І в духовочку п'ять-сім хвилин. Ну, от де воно буде видно, коли спечеться. Поки корж наш печеться, в мене п'ять плавлених сирків. Можна чотири, ну, я люблю, щоб п'ять. <laughs> Натираємо в тарілку. Коротше, натираємо.
До сирків надавила часничку, я видавила шість зубчиків. Ну, тут уже за смаком, ну, на п'ять сирків шість зубчиків, <laughs> це небагато. Додаємо майонезу так, щоб, як все перемішати, щоб і не рідке було. Ну і щоб м'якеньке було. І гарненько це все діло перемішуємо до однородної, однорідної, вибачте, маси. Мішаємо. Корж спікся. І тепер нам його треба закрутити разом з пергаментом. <coughs> Гаряче, дуже гаряче. Щас. Щас я візьму, опа, рушничок. От. Отож так. І рукавиця рядом лежить, а руки хай печуться. Так, і покладу на рушник, противень заберу і хай вихолоняє. О, так. Все. Отак. Все. Рулетик мій схолов. Дивіться, пергамент відстає, ну, так, як треба. Але ж я його розкручую знову разом з пергаментом. Зараз уже приберу рушничок. Так. Так. Отак. Викладаємо начинку, розподіляємо по всьому рулету і будемо закручувати. То розкрути, то закрути. Це <laughs> такий процес. Так, дівчатка, розмазала і тепер, і тепер закручуємо. І в холодильничок, і буде смакота. Бачите, як гарно знімається, погано видно, е? Ну, інакше дуже гарно відстає від пергаменту. Все як має. Я на дощечку поклала і на пару годин в холодильничок. І все. І нарізай, і красота. <laughs> Гарно і виглядає, і, і добренький. Те, що треба. Можна і на святковий стіл, і на щодня, <laughs> куди хочеш.
Ясне діло, перед тим, як класти в холодильник, край же ж обрізала, щоб вам показати, і понесу, хай дідуля оцінить. <laughs> Ну, те, що треба. І не, недорого виходить сильно, сильно недорого. Можна начинку якусь інакшу придумати, можна. Ай, не. Поїхали ми на вареники, ще в магазик заїдемо. Да й поїдемо трохи. Оттопиримося. Господи.
Вітаю вас в цьому дні, мої дорогі друзі. Маю надію, що у вас всіх все добре. Ну, більш-менш. Судячи по новинах, добре сказати і не скажеш. Чим займаюсь? У мене все одне й те саме, прання, прибирання, і буду сьогодні робити котлети і картопляне пюре. На що я вам це все кажу, я не знаю. Ще в мене є квашена капуста. Помащу її з цибулею та олією. Кому це цікаво, я не знаю, але я вам це сказала. Наче плюс одинадцять, а на вулиці, то знаєте, як весною, в травні після дощу, так аж парко, тепло. На вулиці тепло, що сказати. Вийшла глянуть бачки, ще не забрали, ще повні. І зачекаю Вінтера, десь діти повезли в лікарню, заберу його, а вони прямо на роботку. Готуються до свята люди, вон павутину вже пообмотували. Кущі, свято. Свято наближається. Раніше ми про це свято і не знали. Ну, щоб ви розуміли, на вулиці ось так тепло. Я налегке. Зараз я ніж поточу. Ніж треба великий, це таке. Чекай. Іди сюди, іди, я дам, іди. А ну на. На. Ой, яке добре, на. На, йди. Скорей. На. На маленький кусочок, на. Хоч би хоч що-небудь їв, це ж вообще. Сьогодні я навіть собі інжиру не купила.
Дякую за трояндочку та ще й білу. Ще готую рибу. Я не знаю, як у вас така риба називається. Жанна, мама Жанна, хто на неї підписаний, вона каже, приливна. У них приливна. А в нас у селі там ще є, іди шукай в мисці. Що ти ждеш, що я тебе вінтер? Ну, в мисці є тут багато-багато смачного. У мисочці в тебе. Ось, дивися, є смачне. Давай, работай. Ну, не хочеш, як хочеш. На, іди сюди, на. У нас у селі кажуть маринована. Як на весілля готували, казали маринована. Пожарена рибка, а тоді пожарена цибулька, морква, солодкий перчик, томат і залита. Завтра поїду на фарбування. Може, і пострижусь, подивлюсь, як психону. А у вас рибка під маринадом. Ну, може і так. Ну, у нас маринована, казали. А, ні, у нас казали залівна. Во, у нас казали залівна. Подарунок серця з хмари, дуже дякую. У нас казали залівна. Залівна, що, по суті діла, не ця, то в нас казали заливна. Це на неї казали заливна. Ну, це ж не заливна, правда? Це ж, це, швидше за все, маринована. Так, ну, в маринаді, в томаті в якомусь. Ну, не заливна. Заливна ж така, ну, або це Жанна каже, приливна. Ну, це ще більш похоже. Ну, а в нас маринов, ну, залівна, це взагалі не така риба залівна. Ну, оце в нас на Сумщині це була залівна. І нічого з цим не зробиш, дівчатки. Була залівна і все. І залівали її. Би ще їх хто порізав, було б чудово. Зараз поріжу. У вас також залівна, бачите? Не тільки в нас. Ну, Сумщина, Харківщина, багато ж похожого. Я ще хочу її зараз трошки підмаринувати, а потім уже жарити. А може ні, може і не буду. А на що її маринувати, як я тоді буду заливати? Ні. Не буду, дівчата. Зараз витру, бо він такий у нас їдак, а витру і приберу. Бо не дай Бог муха де, таке нам не проходить.
Не їсть нічого. Я не знаю, як він поправиться, як він нічого не їсть. Ой. Приберу, бо мух то вже й немає, ну мало лі. Мало лі, що може бути. Ну, це ж у нас на свадьбах тож казали. Залівна, залівна. А вона, яка вона залівна? Ніяка вона не залівна. Що я, мабуть, її на серветку буду викладати, і хай вона підсихає, на що я буду її голову з нею морочити, правда ж? Бо позаливаєш на весілля, треба ж не одну тарілочку залити. Людей же раніше на весіллях не було по десять чоловік чи по двадцять, а було по сто п'ятдесят, по двісті.
Давай її заберу, хай вона тобі не.
Та вона, хто зна чого й гавка.
Пошли.
Так що тарілочок треба було залити немало. Блін, ну, ну як її можна порізати, як ще ножі такі, якби хто їх взяв та поточив. Так і точу ж. Коротше, дівчата, як це розціне тік-ток, не знаю, але мені прийдеться бахнуть. Не розріжу, не розріжу і все. Хочеться матюкатися, чесно. От, от того я й хочу повара.
Боже, покойний чоловік у мене все на світі вмів робити. Чесне слово, все, от за що не возьметься, все вмів робити. Ой. Як ото кажуть, що балакать, якщо воно, конечно. Оце так і мені з цими ножами, блядь. Ще одна рибина лежить в у тому, в морозильці. Ну, лежатиме вона там ще довго, поки в мене не буде нормального ножа. Червону рибу на кілограм дві, чотири столові ложки солі, ну без верха, і дві столові ложки цукру, доброго дня. Ну, зараз така сіль, я не знаю, вона мабуть і в Україні така, а тут так взагалі непонятна сіль. Вроді попробуєш, така солона, то не досолиш, то пересолиш. То я здебільшого користуюсь вегетою. Вже я до неї приспособилась, до цієї приправи, і мені легше. А сіль це взагалі невиносимо. Ну, я в Україні як купляли, ми дванадцять годин оце так солили. А тут я можу вечором помити вже і потім оливковою олією, отак, ну, кісточкою змазати, поняли? Змазати зверху, щоб не обвітрювалась. Так мене колись один фраєр, <laughs> один фраєр дуже такий грамотний дядько, не бідний, так мене навчив, що треба змазувати. І я змазую, вона дійсно тоді, знаєте, така блискуча. Що мама? Що мама? На пів кіло, на кілограм, чого ж на пів, на пів кіло дві ложки солі, на кілограм чотири ложки солі, дві ложки цукру. Правильно я сказала, доця? Я ж за кілограм сказала, я ж не за, не за пів кіла сказала. Я сказала за кілограм. А то вже діліть пополам.
Все. Тож у нас Яночка пів кіла риби. На пів кіла дві столові ложки солі, столова ложка цукру, а на кілограм чотири. А раніше ми брали весь час кілограм. Я вже казала, раніше брали кілограм і тільки рибою червоною снідали. Тут риби, ну ви зрозуміли, на кілограм чотири ложки солі, на пів кіла дві. І ложка цукру, а там дві цукру і чотири того. Ех, забула. Раніше брали ми, снідали тільки червоною рибою, ну, в смислі, брали тільки на сніданки, там по два бутерброда і все. То тут червона риба доступна і недорога. Тут хочеться хеку і хочеться оселедців. Хек можна купити, можу заказати, можна купити, все це можна приобрести. Вже є сільотка. Заказали цей раз оселедців. Сорі, машинка, мені треба пхнути доску. А що так? Заказали, бо вже появилась сільотка. Я в них все питаю, карасів нема, кажуть, нема. Так що ми тут не витримуємо дванадцять годин. Ось я вечором її помию, висушу бумажною серветочкою і збризну олієчкою. І все. Рибка готова. Край, мій рідний край, мій рідний край. Дочка мене запутала. Я думаю, може, і правда вже я не так щось сказала. Яна, господи. Господи, Яна. Тепер оця лос-, люска, луска, лоска буде лиш кругом мішати. Ну і змивати потрібно. Отак. Було б в ідеалі кукурудзяне борошно. На все в ідеалі. Ну, у мене його нема. У мене є вівсяне. Я думаю, хватить, тоді лучше підсиплю. Як я не досиплю, ніхто не досипе в солянку солі.
Так, дівчатка, зараз я ще з'їм сливку з вашого дозволу. Найду лоточок. Не мила, точно не мила. А взагалі-то пузо не зеркало, гамно не на виставку. У нас казали. М, м. Сливки добрі. Та що воно? У нас все ламається. М. Так і не поїв Вінтер нічого. Що запитували? Прозівала. Що запитували, Ян, напиши, бо я не пойму. Що запитували? Ліза, привіт. Так це як вона мені буде дивитися в очі, та подруга, а не я їй. Я не хочу бачити її очей. Взагалі не хочу бачити її очей. На що вони мені нужні?
Отой кайдан, що на Сергієві був, я передам. П- Принесу, положу і піду там, чи на порозі лежу, чи кимось передам. А там судебні здержки і все це, цим буде займатися адвокат. Ну чого я, що я буду жити в Україні чи що? Поки не планую. Може, на який суд і поїду. Мені взагалі сказали, що м, да- навіть можу заяву написати, не я, хтось за мене може піти написати. Ну я просто не хочу вмішувати у це посторонніх людей. І все. І є такі, що з задоволенням би пішли написали, бо ну, не всі її там так уже. Як же я можу знати, чи підійшли се- сережки подружці, якщо вона в Україні, в Сумах, а я тут. Як приїде, я одягну, підійдуть, я її віддам. Кума мою, кума моя таких довгих не носитиме. А подружка теж казала: ой, та в мене шия коротка, д-д-д, кажу, витягнеться. А там вирішимо. Вони вона до мене прийде в гості.